За ініціативи обласної військової адміністрації і саме соціально відповідального бізнесу прийняли рішення саме бізнесовими коштами зробити такий чудовий соціальний проєкт. Він дійсно пілотний ще для того, щоб підтримати ту категорію населення, яка потребує в першу чергу свого такого власного житла. Засновники нашого підприємства із з лютого місяця, коли в країні почалася така ситуація. Через місяць-два ми зрозуміли, що потрібно буде житло не тільки для людей, які хочуть покращити свої житлові умови. Ці квартири планується передати сім'ям загиблих наших захисників. Ми будемо мати для 20 сімей, які найбільше потребують такої допомоги в плані житла. Ми будемо мати повноцінний будинок з повноцінним сховищем від ракетних обстрілів і з меблюванням. І, відповідно, будемо сподіватися, що такі проекти будуть і в подальшому існувати. Ми будемо намагатися їх в подальшому теж впроваджувати. Ми плануємо до початку весняних перших променів передати ці квартири.